Олександр Качура, Сумщина. Шановний пане Прем'єр-міністр, 1 січня ворожий дрон залетів сюди прямісінько в урядовий квартал, потрапив в житловий будинок і, на жаль, загинули люди. Тоді всі ЗМІ кричали про це, казали, що що це таке відбувається, і всі були обурені, але те ж саме відбувається фактично кожного дня і кожної ночі в моїй рідній Сумщині. Сумщину стирають ракетами, сотнями дронів щодня. Матері, які вкладають своїх дітей і не знають, чи прокинуться вони на наступний день, вони просять передати вам тільки одне прохання: дайте Сумщині додаткове ППО. Я прошу вас, як народний депутат, дати відповідне письмове доручення міністру закордонних справ, міністру оборони, щоб вони провели відповідні перемовини з нашими партнерами і закрили Сумщину, яка є фактично північним форпостом нашої країни. Дякую.
Дякую. Сьогодні ця ситуація стосується і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини, і всіх прифронтових областей. Таке доручення є постійним, воно дано і президентом на ставці Верховного Головнокомандувача, і урядові такі доручення є, і це постійна робота і міністра закордонних справ, міністра оборони, і всього уряду, і президента, і я впевнений, великої частини наших парламентарів разом з вами. Тому ця робота ведеться постійно, вона не припиняється і не буде припинятись. Ми, звісно ж, на всіх міжнародних зустрічах починаємо наші розмови з того, що Україна потребує більше протиповітряної оборони, всіх засобів, не лише комплексів, але також і ракет, також і боєприпасів. Ми збільшуємо кількість мобільних вогневих груп, які захищають від шахедів і доволі ефективно себе проводять. Дуже ефективним засобом на сьогодні, і він є такий економічно збалансований, є стінгери, МЕНПАДС англійською мовою. Багато хто з наших партнерів не знає цієї термінології, ми її англійською мовою на сьогодні, на жаль, але вимушені знати краще, ніж політики-партнери в багатьох країнах, але стінгери мають 35% ефективності в боротьбі з дронами, тому просимо і таку зброю, окрім ракетних комплексів, там ЗРК, самих ракет до них і боєприпасів до автоматичної зброї. Тому ця робота є постійною. Дякую, що ви підняли це питання. Будемо продовжувати беззупинно над цим працювати.